Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пляцок під назвою Медова вишня. Пляцок виходить великий, смачний, для любителів медових коржів точно він підійде. Ще й плюс готується всього із двох яєць. Це разом тісто і крем. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, вибиваємо яйце, додаємо цукор вінчиком або міксером, перебиваємо все до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло, сметану будь-якої жирності, мед. Мед додавайте такий, який ви любите, у нас квітковий. Все ретельно перемішуємо. Соду розчиняємо в оцті. Перемішуємо і в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно може піти трішки більше або менше, це залежить від борошна. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Як вже важко вимішати ложкою, замішуємо руками. Тісто у нас буде отаке м'ягесеньке, але не буде липнути до рук. Розділяємо тісто на чотири частини. І відправляємо в холодильник мінімум на двадцять хвилин, можна і на годинку. Це робимо для того, щоб у нас було краще, легше було працювати із тістом. Воно трішечки охолодиться, воно буде набагато зручніше у використанні. Далі будемо розкатувати на пергаменті. Беремо тісто, розтискаємо, зверху можемо припорошити трішечки борошном, воно таке досить липке. І тепер легесенько розкачуємо по нашій формі. Далі крайчики ми ще формуємо руками. Тепер зверху мав би бути шоколад натертий. Але Ярославчик наш шоколад з'їв, тому ми припорошуємо какао. Тут же дивіться самі, що вам більше до вподоби, шоколад або какао. Якщо какао, то так трішечки, багато не сипте, бо воно не буде розтоплюватися і потім буде чіпатися до крему. Тепер ми готуємо крем. Виливаємо в каструлю молоко, звичайне з холодильника, додаємо яйце ціле разом з білком, гарненько перебиваємо, розбиваємо яйце в молоці. Тепер з'єднуємо сухі інгредієнти. До цукру додаємо кукурудзяний крохмаль і борошно. І це все перемішуємо до однорідності.
До холодного молока з яйцем додаємо суху суміш і включаємо одразу вогонь. Все це ретельно перемішуємо і на повільному вогні або на середньому, постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Ось маса починає вже густіти. Починає кипіти. Тільки починають з'являтися бульки, даємо побухкати пару секунд і забираємо з вогню. Ось така у нас виходить густа вже кашка. Тепер ми перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилося. Цю заварну масу можна приготувати і завчасно. Можна тримати в холодильнику. Зверху обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб у нас не було конденсату, щоб не було залишкової лишньої рідини. І вже коли повністю охолодилася наша маса, збиваємо м'яке масло, додаємо заварну масу і збираємо пляцок. Притискаємо легенько, викладаємо крем і між коржами будемо викладати вишні. Вишні в нас звичайні в своєму соці, які ми закручували цього літа. Рецепт є у нас на каналі. Ось цей останній корж я зламала. Але це не страшно, ми зараз його гарненько вкладемо. Вкладаємо так, щоб шоколад наш був до вишень, що нижня паляничка, що верхня. Краї змащуємо залишками крему. Далі обов'язково ставимо прес, залишаємо на годинку при кімнатній температурі, потім вже заливаємо шоколадом, декоруємо горішками по бажанню і відправляємо в холодильник на ніч. Пляцок у нас вже вистоявся нічку, він м'ягенький, дуже ніжний і медовий. Ось така смакота виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!